Привіт, близнюки! Це ваш міні-розклад на лютий місяць. Ми витягнемо по одній карті на такі сфери, як робота, фінанси, кохання та найважливіша подія вашого місяця. Давайте дивитися, близнюки, що вас чекає в роботі, фінансах, в коханні та найважливіша подія вашого місяця. На дні колоди у вас рицарь мечів говорить про те, що може ви тут будете дуже агресивно нас-, будете мати дуже агресивний настрій. В плані, може, вивчення чогось, в плані, може, будете з кимось сваритися, щось комусь доказувати, хтось буде доказувати вам. Да? Це боротьба за свої погляди на життя, за те, що я заслуговую, на те, що я заслуговую, за те, що я хочу мати в своєму житті. Так? Тут може бути така людина повернеться до вас по рицарю мечів, це може людина, з якою ви розійшлися, і у вас тут знову буде така сварка, потасовка, ви тут, я тут тебе люблю, а тут не люблю, і ось такі всі моменти. Або це ви, ви тут відчуваєте дуже таку свободу, вільну енергію, може вам захочеться більше свободи, так? І ви будете старатися втілювати цю свободу в життя. Робити якісь навіть вчинки трошки необдумані. По рицарю мечів потрібно бути уважними. Якщо ви будете з кимось сваритися або доказувати свою точку зору, ви тут можете на цьому фоні не повернути якусь людину або яких, якихось людей, друзів, кохану людину, того, що вам захочеться отримати своє перше місце, місце в цьому всьому, і, скоріш за все, воно буде того не варте. Що стосується роботи, шестірочка пентаклів говорить про те, що якщо ви дуже довго в щось вкладалися, ви отримаєте своє зарплату, гарну премію, подарунок навіть, або підвищення на робочому місці. Якщо ви мало працювали і вкладалися, ви отримаєте, скажімо так, по заслугах. Ця карта говорить про баланс. От скільки ти вклався в свою роботу, те ти і отримаєш, да, такий ресурс. Якщо ви дуже довго шукали роботу або дуже довго чекали якогось результату в плані роботи, ви його тут отримаєте, ви на нього заслуговуєте. Чого це ще стосується в вашому випадку? Ну, по тузу кубків я можу сказати вам, що це шанс на здійснення мрії. Може, якась людина вам допоможе, якась компанія, якісь друзі. Буде якась можливість на здійснення того, чого ви чекали, того, чого ви хотіли. І по вісьмірочці пентаклів, да, тут може щось не все подобатися, тут може це потребувати дуже багато ресурсів і часу. Це може, знаєте, це такий стан буде, ви змиритесь з тим, що зараз є на даний момент. Може, не такий супер результат, який би ви хотіли, але ви все одно будете далі продовжувати працювати. Я вам хочу сказати, що по вісьмірочці пентаклів ви повинні розуміти, що це той результат, який ви отримали вже після, на протязі скажімо так, це результат того життя, яке було в минулому. І якщо воно вас не влаштовує, вам потрібно працювати ще, може, чіткіше, більше, серйозніше ставитися до цього, да? Бути більш активними, серйозними. І по, по цій карті, якщо ви будете реально так працювати, ви отримаєте свій результат сто відсотків. І вам буде, потрібно бути тут дуже активним по рицарю мечів, але не агресивними. Ось цей момент треба фіксити. Але туз кубків – це завжди шанс, який нам надають зверху. І якщо ви його не отримаєте, не візьмете, а будете бачити, він від вас піде. Він постійно, в постійному стані, поряд, поряд з вами не буде. Що стосується грошей. По королю пентаклів ви тут будете відкладати гроші, збирати гроші, може відкладати на якусь, не знаю, мрію, ціль, бізнес. Тут ви будете мати справу, може, з начальством. В бажані гроші ви реально отримаєте, якщо вам це потрібно. Хтось може тут отримувати гроші від батька, брата, друга, але більше це може бути чоловік, хлопець, якась людина, яка бере відповідальність за вас, і вона вам буде допомагати з грошима. Це що стосується дівчат. Так? У вас, хлопці, просто ви будете дуже багато там, не знаю, заробляти, ви зрозумієте, що ви дуже самодостатня людина, що у вас там потрібно відкладати те на те, на те, на те. Давайте дивитися, чого це ще стосується в вашому випадку. Ну так, тут я хочу сказати, що е, для когось це людина, яка буде вкладатися у вас, дівчата. Ви будете тут відчувати себе дуже коханою, дуже такою біля надійного плеча. По дев'яточці пентаклів це відчувати себе дуже самодостатньою людину, людиною, це витрачати там на косметику гроші, на прикраси, на одежу, на, не знаю, якісь речі, які вам дуже подобаються, які роблять вас щасливими, щасливою. У вас будуть гроші. І при тому, що гроші дуже гарні, дуже такі. І якщо ця карта дуже одинока, то королева кубків говорить про те, що ви тут будете відчувати закоханість, або хтось буде дуже сильно відчувати закоханість до вас і буде ось так вам допомагати. Також ви можете тут отримувати гроші за допомогою своєї творчості, своєї, своїх емоцій, своєї фантазії, своєї емпатії. Це допоможе вам отримати бажані суми, які ви так хочете бачити поряд з собою. Хлопці, ви тут будете вкладатися в свою кохану жінку, не знаю, дарувати прикраси, дарувати якісь дорогі речі, для того, щоб вона відчувала себе ось такою коханою бусинкою-бусинкою. Да? А, ну тут про це, чесно кажучи. Угу.
Є такі хлопці, що будуть прям дуже сильно вкладатися в свою зовнішність, і ви в таких прям жіночих енергіях, ви відчуваєте себе дуже самодостатніми, дуже такими, знаєте, тон, тоненька така енергія, не, не зовсім притаманна чоловікам, більш така жіноча, щось таке. Якісь, може, водні процедури і все в такому ключі. Що стосується кохання, близнюки, вісьмірочка у вас як у тільців. Вісьмірка кубків говорить про те, що може вам захочеться піти з відносин, може людина якась піде з ваших відносин. Може бути таке, що ви зустрінете таку людину, з якою захочеться суперсерйозних, там, офігенних, важливих, мудрих рішень і відносин, і все те, що було в минулому, ви зрозумієте, що воно вам, скоріше за все, вже не потрібно, і повертатися до цього не захочеться, захочеться бути тільки з однією людиною. Ви або зустрінете таку людину, або вже маєте таку людину поряд. Може бути таке, що вам зовсім не захочеться йти у відносини, ви все це закінчите, залишите, і ви підете просто будете дуже багато працювати, дуже багато вкладатися в своє хобі або в свою справу. Так, для, для того, щоб здійснити свою мрію, отримати бажаний результат. Чого це ще стосується в вашому випадку? Ах. Знаєте, мені здається, що ви тут дуже боїтеся серйозних відносин, дуже боїтеся виходити, може, заміж або женитися. Для вас це така серйозна штука, і ви навіть настільки можете боятися, що на протязі життя можете не е, рішитися на це, так? Але я вам так скажу, що близнюки народжуються для того, щоб створювати сім'ї, бо, скоріш за все, в минулому житті ваша душа проходила той досвід в тілі людини, яка а, зраджувала, яка не створювала сім'ю, яка не народжувала дітей. І вам тут ваша кармічна задача – це створити сім'ю, це продовжувати свій рід. І ви повинні зрозуміти, що вам потрібно виходити з тіньової сторони, потрібно виходити зі своїх страхів, не боятися нічого. І по цій карті я можу сказати, що ви вирішите стати такими, так? І по ієрофанту це створення сім'ї, це е, бути згодними на пропозицію руки і серця, або зробити комусь пропозицію руки і серця. Тут розуміння того, що я хочу рухатися у відносинах правильно, щоб це було по якимось канонам, щоб це в суспільстві не вважалося якось, щоб, що я якась легковажна персона, так? А, а, а навпаки, мене бачили дуже серйозною людиною у відносинах, так?
Тут ви можете, в принципі, піти з відносин, і по карті місяця це дуже сильне таке поглиблення в себе, в свої емоції, в свої почуття, і вас тут буде спасати віра. Хтось піде у віру, віроісповідання якесь, щось ви будете вивчати, може ви займетеся буддизмом, може ви займетеся йогою, якісь такі речі. Це те, що вам реально буде допомагати. Або ви знайдете свого вчителя, який вас, скажімо так, поставить на ноги. Так? Вчитель, провідник, щось, щось з цим ось пов'язане. А, і такий він дуже такий цікавий, популярний, бо тут, бачите, тут ієрофант дуже нетиповий, тут він весь у нових якихось технологіях. А, не бійтеся відкриватися всьому новому. Це вас зробить дуже щасливим, чесно кажучи. І найголовніша подія вашого місяця – це десяточка кубків. Уху! Це здійснення мрій, це здійснення бажань, це зустріти людину для майбутньої сім'ї, для наповнених відносин. Це людина, з якою ви зараз знаходитесь, ви можете з нею створити сім'ю, так? Або такі відносини там, де ви живете разом, кохаєте один одного, хочете дітей і всього в цьому ключі. Це бути наповненою людиною. Може, це буде, знаєте, таке хобі, така справа вашого життя, яка вас дуже сильно таким чином буде надихати. Але десятка кубків – це перехід на новий рівень. Це перехід на новий рівень відносин, це перехід на новий рівень мого відчуття себе, мого досвіду, моїх поглядів на життя. Це перехід на новий рівень справи мого життя, так? Це щось творче, але ви тут почнете щось нове. І це прикольно. Давайте подивимось, чого це стосується. Так, по шестірочці мечів, я вам так скажу, якщо у вас тут були трикутники, якісь неприємні відносини, неприємні ситуації в коханні, у вас тут були зради, були обмани, ви йдете від цієї людини, ви йдете від цих, цієї ситуації, по шестірочці мечів ви починаєте щось нове. Як би вам боляче не було, ви все одно йдете в нове. Також це може бути таке, що після дуже довгої там одинокості ви можете зустріти тут таку людину на якомусь святкуванні, або ви познайомитесь через друзів. І це таке буде легке знайомство, але воно може перерости в таку десятку кубків. Якщо це стосується хобі, то тут була якась ситуація, яка вас, яка себе вижила, так, вже немає там ресурсу, а, яка розбивала вам серце, і ви тут по шестірочці мечів почнете щось нове. По факту це вас зробить все одно щасливим. Ви отримаєте бажаний гарний результат вже на початковому рівні. І це вас буде надихати. Ну, в принципі, все, близнюки. Я вам бажаю гарного місяця. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, лайкати, коментувати. А бажаю всім нам Щоб війна закінчилася. Па-па!